Гортаю творів сторінки, привабливі сюжети. Жив колись Шекспір такий, писав собі сонети. Віктор Гюго і По, Бальзак привили нам літературний смак. Дорога наша Галина Володимирівна, завдяки вам ми відправилися в навколосвітню подорож океаном літератури. Вітаємо вас зі святом! Здоров'я вам, миру і вдячних учнів!
Кажуть, школа споконвіку то є храм науки. Та правда, до чого ж ці знання, як не вміють руки? Вельмишановна наша Любов Олександрівна, щиро вітаємо вас зі святом. Дякую вам за знання, які точно знадобляться нам у житті.
А я вітаю строгого, але справедливого, шановного Віктора Павловича, що не тільки знає, а й вміє все робити, ще інших навчає. З професійним святом, з Днем Учителя. Разом із вами ми все відбудуємо і полагодимо.
Так, який епітет краще використати в цьому реченні? Потрібно глянути, що нам задавали з української мови на завтра. Так сьогодні ж друге жовтня, День вчителя. Наталія Володимирівна, вітаю вас з Днем вчителя. Ніяких правил, ніякої зайвої писанини та нервів. Тільки спокій, тільки успіх, тільки радість на вашому обличчі. Бажаю завжди залишатися крутим викладачем бездоганного стилю, загальної поваги, здоров'я та миру.
Шановна Наталія Олексіївна, пишу вам з невеликого польського містечка. Чудова тут природа, привітні люди, але я так сумую за Україною. На протязі цих довгих місяців розлуки... Стоп, здається, правильно говорити протягом.
Так, я пригадала тему, яку ви нам подавали. Протягом, а не на протязі. Відкрив... Відчиняти, а не відкривати. Безперечно, на ваших уроках ми навчаємося правильно говорити і писати українською. Ви навчаєте нас не тільки правилам вживання розділових знаків, а й виховуєте найкращі людські якості. А уроки української літератури завжди наповнені глибоким філософським змістом. У цей святковий день хочемо щиро вас привітати з професійним святом. З нетерпінням чекаю на зустріч, щоб разом вивчати рідну українську мову та літературу. Миру, віри, надії, оптимізму. З Днем Учителя!
Yes, thank you for uh, your understand. Bye. Саме англійська мова дозволяє нам знайти друзів по всьому світу. My teacher Ірина Олексіївна, вітаємо вас з професійним святом, Днем Вчителя. Дякуємо за ваші знання, які передаєте нам, і за наші успіхи та досягнення.
Україна – наша прекрасна, мальовнича, співуча, горда батьківщина. В нашій пам'яті назавжди закарбувалися її мужні захисники-патріоти. Зі сторінок історії постають Богдан Хмельницький, Дмитро Вишневецький, Іван Підкова, Пилип Орлик. Шановна Оксана Сергіївна, ваші уроки надзвичайно цінні для нас і важливі. Ви спонукаєте нас не тільки знати, а й пишатися історією рідного краю. Зі святом вас, здоров'я, миру, разом до перемоги!
Дорога Наталя Тарасівна, хочемо щиро вас привітати з Днем Учителя. Адже ви прекрасно знаєте, що без знання законів додавання, віднімання, множення і ділення ми б не змогли існувати на цьому світі. Адже проста покупка в А Т Б могла би закінчитися для нас фіаско. Тому ми хочемо вам побажати в цей чудовий день, щоб здоров'я додавалося, успіх примножувався, а все погане віднімалося. Вітаємо вас!
Як погляну на ці чорнобривці, цікаво, чи пройшли вони всі фази фотосинтезу. Люблю я доглядати за квітками та спостерігати за природою. Цьому я навчився на уроці біології. Шановна наша Оксана Федорівна, в цей день я хочу вам подарувати святковий букет із нашими найкращими привітаннями. Бажаємо вам щастя, здоров'я.
Що Австралія, що Австрія, що Арктика, що Антарктида, а може й взагалі це Атлантида, Бухарест, Еверест, Трієст – всі материки в голові переплутались за літо. Але вже після кількох уроків Світлани Григорівни ти точно запам'ятаєш, у якому кліматичному поясі ти живеш, а своїм знанням столиць ти вразиш кого завгодно. Тож вітаємо вас з прекрасним святом, Днем Вчителя, безхмарного настрою та побільше сонячних днів у житті.
З вами хоч на край світу, навіть без компасу, шановна Світлана Григорівна, бажаю вам мирного неба, здоров'я і терпіння.
Одного разу мені наснився Архімед і Аристотель. Вони грізно сварили мене за невивчений урок. Наталя Валентинівна, я вам обіцяю, що від сьогодні фізика стане моїм найулюбленішим предметом. А на ваші уроки я буду поспішати, як електрони по колу. Зі святом вас, з Днем вчителя! Бажаю мирного неба і веселки.
Початок нового дня. Попереду стільки справ. А де ж брати сили та енергії? М-м, Вихід є. Запашна кава. Вона додасть бадьорості у підкоренні Олімпу освіти. А скільки ж додати молока? А на це питання відповідь нам дасть лише вчителька хімії. Шановна наша Руслана Іванівна, лише завдяки вашим урокам ми знаємо точні формули та пропорції. З Днем вчителя вас, з професійним святом!
Ми, громадяни України, у кожного обов'язок святий військовим захищати кордони України, щоб захистити кодекс честі свій. А у нас є право на освіту, прописане в законодавстві, як за правилами жити, навчать уроки правознавства. Вельмишановна Наталія Володимирівна, вітаю вас з професійним святом. Дякую за ваші уроки життя. Все буде Україна!
Не дивлячись на те, що технології крокують уперед швидше, що ми зможемо просто кліпнути, ви завжди знаєте, що в тренді комп'ютерної моди. Допоможете зробити круту анімацію та розібратися з файлами наших П К. Вітаємо королев операційних систем, кіберзахисниць Світлану Юрівну та Аллу Миколаївну. Терабайти вам здоров'я, мегабайти радості та провайдера швидкого до самої старості.
Це розумного знання здобуває і вухо мудро шукає науки. Кажуть, що педагогом потрібно бути від Бога. Тоді діти почують і з задоволенням приймуть умови гри. У вашому випадку все саме так. Ви вчите не заради оцінок, визнання і схвалення. Ви виховуєте в нас тягу до знань, неймовірну освіту, де можна знайти все, що завгодно, навчаєте правил життя. І за це ми безмежно вдячні вам. Зі святом вас, Йосипе Степановичу!
Осінь — моя улюблена пора року. Саме восени на наших столах так багато свіжих фруктів, ягід і овочів, а вони – джерело вітамінів. Шановна наша Вікторія Олександрівна, на ваших уроках ми дізнаємось про здорове харчування, здоровий спосіб життя. Дякуємо вам за науку. Міцного вам здоров'я! З Днем вчителя!
Ідеальний спосіб життя – це запорука гарного самопочуття. В'ячеслав Вікторович, саме завдяки вам ми пізнали, що таке фізична культура. Це сила, здоров'я, краса. Зі святом вас, з Днем учителя!